Концентрати для чищення. Доктор Лезер пропонує три види концентратів. Номер один, номер два та номер три. Чим вони відрізняються? Номер один підходить для загальних забруднень. Наприклад, для хімчистки взуття, хімчистки меблів, можна чистити замш, нубук, гладку шкіру, тканину. Він розбавляється водою. На задній стороні є інструкція. Розбавляється водою, бажано дистильованою. На літр його потрібно від п'яти до п'ятдесяти грам. Наливаємо водичку, наносимо на виріб щіткою та залишки бруду забираємо за допомогою ганчірки. Після нам потрібно ще додатково що зробити. Після того, як ми провели чистку, взяти губку, воду і за допомогою води губки забрати залишки самого концентрату та максимально промокнути серветку, щоб у нас на виробі не було потьоків після того, як він буде висихати. Всі три концентрата плюс-мінус однаково чистять бруд. Номер два. Номер два іде більш для сильніших забруднень, таких, наприклад, як жирні плями, сліди від гуми тощо. Номер три добре чистить залишки джинсів, ручки, ну так само і бруду. Якщо для щоденного догляду, для хімчистки достатньо буде номера один. Для сильніших забруднень номер два, номер три. В тому стані, як ми, наприклад, любий з них розвели водою дистильованою, зробили чистку, ми цю водичку, точніше, готовий продукт можемо залишити для подальшої чистки, не обов'язково його виливати. Розвели, наприклад, пів літри, почистили, решта залишили для наступної чистки. Що ще важливо, якщо, наприклад, взуття чи сумка, ми можемо чистити як зовні, так само і всередині. Тобто підкладку в взутті, підкладку в сумці, так само вони будуть гарно справлятися з тими забрудненнями.